Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед у себе вдома підопічні Рубіна Аморіма приймали Борнмут Іраоли. 3-0 Борнмут перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. І давайте ми, друзі, розпочнемо саме зі стартових складів. Все обговорювати 3-4-2-1. Це в нас стартова розстановка у Юнайтед. Андре Онана у воротах, Гаррі Магуайр, Лісандро Мартінес, Насер Маузрауї. Це в нас трійка захисників. Кобі Мейну, Мануель Угарте півзахисники, Маласія, Дюк, Далот латералі, Бруно Фернандеш, Амад Діало центральні атакувальні півзахисники та Джошуа Зіркзе у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Борнмут 4-2-3-1, стартова розстановка у гостей, Кепа Аррісабалага у ворота, Хейсен і Забарний захисники, Сміт, Керкес по флангах, Крісті Адамс центральні опорні півзахисники, Клюйверт центральний атакувальний півзахисник, Семені Уатара по флангах та Еванілсон у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, команди Борнмут. Ну, а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, Юнайтед так краще розпочав. В принципі, Юнайтед більше що виходило. На початку Борнмут так більше на контратаках діяв. І ось на 29-та хвилина матчу футболісти Борнмута заробили штрафний, який був там на правому фланзі. Крісті виконує ідеальну подачу, Хейсен вистрибує, пробиває головою в дальній кут та забиває. Забиває Хейсен, таким чином захисник, який, до речі, Тоттенхему забивав головою, забиває і ворота Юнайтед. І знову Юнайтед пропускає після стандарту, вкотре Юнайтед пропускає після стандартного положення. Тож 1-0 на користь Борнмута. У Юнайтед, знаєте, пару непоганих атак було. Ось пригадується шанс Бруно Фернандеша, коли Амад на нього викотив, Бруно з метрів 20 прицілювався у самісінький дальній кут. Ну майже влучив Бруно Фернандеш, м'яч пролетів повз ворота. Потім вдалося накрити футболістів Борнмута, там Джошуа Зіркзе дуже здорово м'яч відібрав, віддав на Бруно, Бруно вийшов 1-1, Бруно не забив. Бруно не забив, тому що Кепа Аррісабалага зробив неймовірний сейв. У Юнайтед були, в принципі, нагоди наприкінці, тобто в кінці першого тайму, в принципі, Юнайтед міг зрівняти рахунок, у Бруно, як мінімум, було два гольових шанси, але забити Юнайтед не вдалося. Другий тайм Юнайтед більше на м'ячі, а Борнмут, це мені справді трішки нагадувало ось матч, який відбувався між цими командами у тому сезоні. До речі, тоді Борнмут також 3-0 якраз той переміг на Олд Траффорд. Клюйверт на 61-й хвилині зробив пенальті. Ну, не на 61-й хвилині, десь так на хвилині 60-й. Прокинув м'яч повз Насера Мазрауї, Насер не встигає, правила порушує, абсолютно чистий пенальті. Ну і Клюйверт доволі таки спокійно переграє Андре Онану і робить рахунок 2-0 на користь Борнмута. А потім ще й Семеньо через 2 хвилини заб'є третій м'яч, дуже здорово на нього віддав Уатара, покатив в районі 11-метрової позначки, Семеньо в протихід Анані пробиває, робить рахунок у матчі 3-0 на користь Борнмута. Манчестер Юнайтед, Расмус Гейлунд, Льоро, Гарначо вийшли, Кук, Брукс, Хілл, Унал, Білінг вийшли у Борнмута. До речі, Маркуса Рашфорда, вже третій матч Маркуса немає в заявці. Ось і Маркус Рашфорд сьогодні також був відсутній. Чесне слово, ось я так розумію, що і, до речі, Маркус Рашфорд там щось сказав, що він, в принципі, готовий до нового виклику. Ось тут ситуація з Маркусом також невідома, чи залишить він клуб, чи залишиться в ньому. Також ситуація під великим-великим питанням, тому що вже три матчі підряд Маркуса взагалі немає в заявці. Алехандро Гарначо був вихід 1 на 1 на 64-й хвилині, не забив Алехандро. Юнайтед, в принципі, намагався забити, але, в принципі, Борнмут надійно відіграв захист, Хьойсен і Забарний просто ідеально, в принципі, грали. Ось були шанси у Бруно наприкінці першого тайму, шанс Гарначо, і, в принципі, і все, в принципі. Друзі, якщо ось так брати статистику, то нібито здається, що Юнайтед мав то перемагати, да? 23 удари по воротах, 7 ударів в площину, у Борнмута там 10 ударів, 5 ударів в площину, 60-40 володіння також більше у Юнайтед, ну і 13-1 з кутовими. По гольовим шансам 4-2, тобто 4 гольові нагоди було у Юнайтед, а 4 гольові нагоди було упущено. Дві гольові нагоди було у Борнмута і свої гольові нагоди команда Іраоли реалізувала. Юнайтед, звичайно, що награв на свої голи. Я там потім ще вам статистику XG скажу в кінці вже того, як статистику подивимось. В принципі, Юнайтед награв, напевно, на поразку все-таки команда Рубіна Аморіма. Якщо брати ті моменти, які були у Юнайтед, то, напевно, все-таки команда все-таки не награла на поразку. 492 передачі у Юнайтед, 397 передач були точними, 80% точність передач, 334 у Борнмута, 253 передачі точні та 75% точність передач, 2-0 за офсайдами. З 23 ударів 7 ударів в площину Манчестер Юнайтед, 10 ударів повз ворота, 6 ударів заблокованими були. У Борнмута їх 10 було, 5 в площину, 3 повз ворота, 2 удари заблокованими були у футболістів Борнмута. По успішних Відборах Борнмут був краще. 16 успішних відборів у Борнмута, 66% успішності. У Юнайтед було 13 та 65% успішності. Да, все правильно. 7 сейвів Кепа Аррісабалаги, 2 сейви Андре Онани, 31-10 по винісі м'яча, 11-4 за перехопленнями. Ну і по 11 порушень правил в обох команд, 3 жовтих карток у Борнмута, 1 жовта картка у Юнайтед. А на краще футболіста матчу я оберу Хейсена. Я оберу Хейсена, який забив гол, який, в принципі, дуже надійно в захисті зіграв. Ще би, друзі, виділив би я би Іллю Забарного, неймовірний матч від українця. В принципі, Ілля дуже так надійно справді зіграв і справді просто молодчинка Ілля Забарний, дуже за нього щасливий. Ну і Кепа. І Кепа, який зробив 7 сейвів, врятував там вихід Алехандро Гарначо, витяг Бруно. То, в принципі, якщо б не Кепа, Борнмут міг і не виграти сьогодні. Друзі, якщо брати статистику XG, то Юнайтед награв на 2,26, у Борнмута там 1, там, якщо не помиляюсь, також там, ну, з копійками, да? Ну, тобто, в цілому, тобто, на 2 голи, якщо так округлити, да? На 2 голи награв Юнайтед, Борнмут на 1. Тобто рахунок мав, в принципі, бути 2-1 на користь Юнайтед, да? Ось, тобто Юнайтед Борнмут дозабив, Юнайтед навпаки не дозабив. Але все одно Борнмут дуже здорово сьогодні команда Іраоли виглядала, тому не скажеш, що вони там перемогли на поділ, да? Ну, Юнайтед трішки справді боляче так за них, тому що, в принципі, на таку поразку, я вважаю, Юнайтед точно не грав. І взагалі по XG, по статистиці Юнайтед взагалі на перемогу то награв. Насправді. Борнмут Іраоли підіймається на п'яту позицію, команда заходить в зону Ліги Європи. Фантастика, друзі. Ноттінгем четвертий, Борнмут п'ятий. <laughs> Фантастика, друзі. 28 балів у Борнмута, останні матчі в хорошій формі команда перебуває Іраоли. Плюс 6 різниці забитих та пропущених, восьма перемога. В принципі, команда так на ходу. Якщо казати про Юнайтед, 22 бали у Юнайтед, 13-та сходинка у підопічних Рубіна Аморіма залишається. Друзі, пишіть свої думки в коментарях з приводу цього матчу. Вболівальники Манчестер Юнайтед, не засмучтесь. Вболівальників Борнмута вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Друзі, ви там бережіть себе, усім бажаю добра та щастя, усім до побачення, усім до нових зустрічей.